Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 1999-2000 років. 22 березня, 2000 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ у себе вдома. Команда приймає Мюнхенську Баварію 2-0. Київське Динамо перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Кахаладзе та Георгій Дімітрадзе забивали переможні м'ячі за київське Динамо. Давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. І давайте розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Динамо Київ, Олександр Шовковський у воротах, Мамедов, Герасименко, Головко, Несмачний, Хацкевич, Каладзе, Белькевич, Дімітрадзе, Ребров, Гусін. Ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Яшкін Несмачного поміняє трішки пізніше. Кардаш Олександр Хацкевич поміняє трішки пізніше. І Шацьких поміняє Реброва. Також трішки пізніше відбудеться ця заміна, відповідно. Мюнхенська Баварія, Весельс у воротах, Лінке, Андерсон, Кафур, Тарнате, Візінгер, Фінк, Саліхаміджич, Войцеховський, Циклер, Санта Крус. Ось така стартова одинадцятка Баварії. Яролім Лінке трішки пізніше поміняє, Ді Салва Циклера поміняє та Йоханссон поміняє Санту Круса. Трішки пізніше ось такі заміни відбудуться у Мюнхенського Гранда. А тепер, друзі, про сам матч давайте, друзі, будемо говорити, да? Це, до речі, друзі, був другий груповий етап. Баварія, Реал Мадрид, Київське Динамо та Росенборг. Відповідно, ось така, відповідно, була група. І для київського Динамо цей матч був неймовірно важливий. Друзі, давайте тепер безпосередньо про сам матч будемо говорити. Ну що ж, кияни з перших же хвилин матча дуже справді сміливо українська команда розпочинає даний поєдинок і справді проти Баварії, проти Мюнхенського Гранда, який був у фіналі Ліги Чемпіонів, пам'ятаємо. Да, сезон 1998-99, коли Баварія в фінал, да, до фіналу доходила. Це був, до речі, сезон 97-98, да, якщо не помиляюсь. І пам'ятаємо, де як Баварія програла Манчестер Юнайтед 2-1, де Манчестер Юнайтед зробив неймовірний якийсь камбек на останніх там вже, не знаю, там хвилинах. Да. Ось. Тому Баварії справді було просто неймовірно, і київському Динамо, звичайно, що легко не було, але рідні, рідні трибуни гнали команду вперед, вони женуть київське Динамо вперед, і кияни дуже здорово виглядали проти мюнхенського Гранда, дуже дисципліновано справді виглядали кияни, і дуже здорово працював ще й пресінг у київського Динамо. І справді команда виглядала просто і фізично дуже здорово, і Баварії було прям, ну, нелегко так взагалі проти київського Динамо. Атакували кияни, і ось якраз то 34-та хвилина матчу. Кияни проводять свою атаку і вдається забити гол українській команді на 34-й хвилині матчу. Вдається зробити кутовий, там був кутовий. З лівого фланга подача. Нужна майданчика, скидка на височний удар! І все-таки м'яч у воротах! 1-0. Вдається забити гол київському Динамо. Кутовий з лівого фланга якраз то дав свої плоди. Якраз то пішла подача з лівого фланга, а потім іде скидка і вдається заштовхнути м'яч вже у ворота. Справді, хороша пішла подача, і грузинський захисник Каха Каладзе підключився на дальню стійку і сильним ударом головою він пробиває та забиває. Забиває, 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 забиває. Ну і 1-0 кияни повели в рахунку. А Баварія намагалась відігратися у першому таймі, але кияни дотримали цю мінімальну перемогу до кінця, перевагу до кінця, да? А перемогу у першому таймі. Ну і відповідно перший тайм завершився. А кияни виграють його з рахунком 1-0. Далі, да, ось другий тайм. Другий тайм. Баварія, да, володіла м'ячем. Баварія нагнітала на ворота київського Динамо. І справді Баварія тиснула. Але кияни, я хочу сказати, що команда, в принципі, надійно захищалася, і таких-то явних прям моментів я б не сказав, що вони були у мюнхенського Гранда. О, київський Гранд відповідав своїми моментами, і у Динамо Київ також, в принципі, з'являлися дуже-дуже такі хороші моменти і на контратаках. Сергій Ребров дуже непогано виглядав і справді. Де взагалі усі футболісти київського Динамо у той день виглядали Дуже-дуже непогано. 72 хвилина матчу. Неймовірний гол через себе. Справді забиває Георгій Дімітрадзе. Вкидає м'яч, да, тобто після глибокого вкидання від Гусіна м'яч опиняється у центрі штрафної. Дімітрадзе дуже здорово, дуже здорово пробиває через себе і забиває гол! 2, 2, 2, 2, 0. Вдається подвоїти свою перевагу українській команді. 2-0. Фантастика, просто фантастика. Кияни забивають другий м'яч у ворота Баварії. Просто фантастика, просто фантастика і неймовірний гол вийшов Георгія Дімітрадзе. Ну і Георгій Дімітрадзе зробив рахунок у матчі 2-0. Але що це був за гол? Йде вкидання з аута, просто вкидання з аута. Нічого біди не предвіщає, здавалось би, для Баварії. Але тут через себе пробиває Георгій Дімітрадзе. Ось це так гол! Ось це так удар! 2-0! На користь української команди рахунок стає. Ну і далі кияни дотримують цю перевагу до кінця. 2-0! Кияни обіграли Баварію. Одну з найкращих команд в світі. Взагалі, і не тільки там на той момент часу, взагалі Баварія, Мюнхенський гранти, але київське Динамо обігрує Баварію. І не просто обігрує Баварію з рахунку 2-0, а обігрує абсолютно по ділу Баварію. Це було просто, друзі, це була не просто перемога над грандом. Це, я не знаю, це був просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Вдома перед рідними трибунами кияни показали неймовірний абсолютно футбол. Справді гідно боролися проти гранди європейського футболу. Ось Каладзе і Дімітрадзе стали, звичайно, що героями. Просто герої забили переможні м'ячі. Ось, на превеликий жаль для київського Динамо, навіть така неймовірна перемога над Баварією Мюнхен. Але кияни посядуть третю позицію у групі, Баварія та Мадридський Реал пройдуть далі, але подивіться, скільки було очок у київського Динамо – 10, у Баварії 13, у мадридського Реала 10. Тобто кияни, в принципі, на рівних виглядали. На рівних виглядали кияни, але буквально Реалу по різниці забитих та пропущених кияни. Хоча навіть не по різниці забитих та пропущених, мої любі друзі. Тому що у київського Динамо взагалі та плюс 2 різниці забитих та пропущених, у мадридського Реала мінус 1. А Реал Мадрид обійшов київське Динамо, тому що в очних матчах мадридці якраз то обіграли киян на стадіоні НСК Олімпійському у Києві.
Потім була нічия на Сантьяго Бернабеу, але мадридський Реал саме за цим показником обійшла команда київська Динамо. Кияни хоча й посіли третю позицію, але ця перемога над Баварією Мюнхен, звичайно, що вона була просто неймовірною. Це був неймовірний тріумф київського Динамо. Це було щось просто неймовірне. Кияни показали неймовірний футбол. Добре кияни контролювали матч, дуже підстраховували один одного в захисті. Це стримувало мюнхенську атаку, да, мюнхенські гранди, і кияни показали просто неймовірний футбол. Просто неймовірна інтенсивність, неймовірно енергозатратний футбол від київського Динамо. Але перемога абсолютно по ділу 100%. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок, 22 березня, 2000 рік. Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Баварія, Мюнхен 2, друзі, 2-0. Українська команда перемагає. Побажаємо, друзі, київському Динамо, Мюнхенській Баварії всього самого найкращого. Я вам, друзі, добра, будьте щасливі. Усім пока, будьте щасливі.